Прийміть щирі вітання з перемогою і з здобуттям золота на благодійному чемпіонаті з міні-футболу 24-го року. Впродовж 2 місяців ви боролися, зрештою досягли бажаного результату. Поділіться, будь ласка, з нами переможними емоціями.
Доброго вечора. Дуже приємно ділитися такими емоціями, як ви кажете, позитивними, тому що дійсно сьогодні була дуже сама основна гра за весь турнір, який ми провели на протязі 2 місяців. Дякую своїй команді, яка сьогодні дійсно показала себе на всі 100, а може й більше, тому що це дуже важлива перемога для нас. Ми на неї настроювалися і, дякуючи моїм хлопцям, моїм футболістам, вони досягнули цього результату. Я ними пишаюся. Завдяки нашим воїнам ми маємо можливість сьогодні проводити цей турнір. Дякуємо їм, що ми під мирним небом на Волочищині сьогодні ми мали можливість провести гарну фінальну зустріч.
Дякую, будь ласка, ще таке питання. Сьогодні ви обіграли минулорічних переможців турніру. Було досить складно, але вам вдалося це зробити. В чому секрет вашої сьогоднішньої перемоги?
Секрет, ви знаєте, футбол, м'яч круглий, настрой команди. Було завдання перемогти, другого варіанту у нас не було. Ми грали на протязі турніру з даною командою, ми програли в першій грі разом з ними по турніру, але ми знали сильні сторони цього суперника, вибрали правильну тактику і перемогли. Результат на табло.
Як загалом вам цьогорічний чемпіонат? Що вам запам'яталося найбільше і яка гра стала найважчою, а яка найрезультативнішою?
Цього року турнір пройшов на вищому рівні. Якщо порівняти з минулим роком, суддівство підтягнулося, якщо сказати, тому що було в попередньому році багато помилок, в цьому році є кращі в нас вже результати по суддівству. Сама тяжча гра – це була перша гра з «Торпедо», яку ми перемогли і почали свій шлях до перемоги. Це 2-1, дуже в нас було малий, не весь склад був зібраний. Перша гра, хлопці були не зіграні, але нам вдалося перемогти, теж дуже сильна команда. Сама у нас перемога, сама більша, це, напевне, Самець 12-3, не пам'ятаю рахунок, але це була гра, теж вже нам нічого не вирішувала, просто грали в своє задоволення.
А яка найбільш провальною?
Найбільш провальна гра у нас була якраз з цим суперником, коли ми грали, просто грали в цю, як правильно сказати, чекайте, коли грали просто проміжну гру. Ми програли цю гру 3-2, це була сама провальна гра. Всі це говорили на кожному, напевне, інтерв'ю.
Добре, дякую. І ще останнє питання. Хто з ваших футболістів, на вашу думку, впродовж цього сезону показав себе з кращого боку? А на кого, можливо, найбільше ви краще розраховували з вашої команди?
Ну, у нас є кращий бомбардир турніру. Це Альохін Вадим. Він сьогодні зробив, можна сказати, результат, бо переламав гру, забивши 2 гола за протязі 2 хвилин.
У нас всі зіграли на високому рівні, ніхто не випав з команди, це дуже є важливо, ніхто не травмувався. Так що ми пройшли рівно цей турнір і сьогодні можемо пишатися цією перемогою.